Без вікон і дверей повна хата там людей. Це не дитячий віршик і не загадка. Це наслідки останніх російських атак по житлових будинках. Сотні українців місяцями чекають на заміну чи ремонт вікон, а поки рятуються тим, що заклеють їх плівкою або забивають фанерою.
Чому доводиться чекати так довго? Чи є в Україні дефіцит скла і з чим це може бути пов'язано? Дізнавався наш журналіст Олександр Бончев.
Два місяці тому поряд із багатоповерхівкою Сергія влучила ракета. Вибуховою хвилею повибивало балконні вікна. Чоловік замовив три скла розміром сто десять на п'ятдесят сантиметрів. Загальна вартість склала тисячу двісті гривень. Проте отримати замовлення Сергій зміг лише за два місяці через дефіцит скла та затримки з монтажем.
Виїзд і робота майстра сама коштувала три тисячі гривень. Скло я обирав більш міцніше, четверку, коротше, чотири міліметри, тому що в нинішніх умовах трійка, вона, то саме, вона дуже крихка і може не витримати наступних вибухів.
В Україні немає власного виробництва скла для вікон. Ще два роки тому вісімдесят відсотків імпорту надходило з Росії та Білорусі через треті країни. Нині основним постачальником стала Туреччина. Звідти надходить сорок три відсотки. Експерти запевняють, дефіциту скла в Україні немає. Навпаки, у світі його більш ніж достатньо.
Потужності скляних заводів, ну, досить таки суттєві, і там в чому, ну, є такий нюанс, пічі, які виробляють скло, їх не можна зупиняти. Піч середня розрахована на шістсот тонн на добу, да, ну, можна там знизити до чотирьохсот. Але зупинити піч, ну, то практично її поховати.
Пік виробництва в Україні припав на дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді виготовили понад п'ять мільйонів вікон. Минулого року цей показник знизився до чотирьох мільйонів через війну та неповне завантаження заводів. Сьогодні середній термін виготовлення вікон до десяти днів. Найбільша проблема – встановлення. Через дефіцит кваліфікованих кадрів людям доводиться чекати до двох місяців.
Історично так склалося, що великі підприємства виробляють вікна, а маленькі там ФОПи в більшості своїй, вони міряють, продають і ставлять. Да? Так от у них дуже велика проблема з монтажниками.
Наразі вартість встановлення вікон в квартирі коливається від семисот до двох тисяч гривень за квадратний метр. Монтаж близько тисячі гривень за квадрат. З початку війни ціни на вікна зросли майже вдвічі, кажуть експерти. Основні причини – курс долара та дефіцит робочої сили.
У нас в компанії там із вісьми монтажників залишилось двоє.
і ресурсу, де їх брати, немає. Я вам для прикладу скажу, що віконна галузь до літа цього року справлялася. От якщо візьмемо Київ, то на сьогоднішній день я можу сказати, що десь починаючи так уже з серпня місяця, ну точно не справляється.
Останнім часом особливою популярністю користуються багатокамерні вікна сімдесят шостої системи. Вони надійно захищають оселю від холоду, забезпечують звукоізоляцію та дозволяють значно економити на опаленні.
Таке вікно, там, якщо ми будемо брати стандартне, може там коштувати десять тисяч гривень. Але і сімдесята система для будинків, ну, скажімо, багатоповерхового будівництва, це теж досить ефективно.
Раніше в Україні працювали два заводи з виробництва скла – у Костянтинівці та Лисичанську. Вони покривали половину потреб українського ринку. Але у дві тисячі чотирнадцятому році через окупацію Донецької та Луганської областей обидва заводи були втрачені разом із територіями. Після цього наша держава повністю перейшла на імпортне скло. Проте перспективи для власного виробництва вже є. Починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року в Україні планують побудувати два нові склозаводи. Дві компанії взяли на себе зобов'язання реалізувати проєкт. Один завод з'явиться на Київщині, другий – на заході країни. Інвестиції в кожен становитимуть понад двісті сорок мільйонів євро.
Для розуміння, якщо заявлена потужність заводу шістсот тонн на добу, то це двадцять один мільйон квадратних метрів за рік. Якщо буде два заводи, ну умовно, помножимо на два, буде сорок два мільйони. А в Україні стільки, стільки скла не потрібно. Майбутнім виробникам скла буде потрібно, мабуть, що шукати ще ринки збуту.
Експерти запевняють, ціни на вікна найближчим часом не зростатимуть. Основне, що сьогодні може серйозно вплинути на галузь – безпека заводів. Поки вони працюють, ринок забезпечений вікнами, але будь-які удари по виробництву можуть призвести до затримок та дефіциту.